Тож для мене самої це шок. Говорю, як є. Я не знала про роман свого чоловіка. Хоча не здивована. Чоловіки не вміють тримати себе в руках і зберігати вірність.
Вчора ви кудись відправили своїх охоронців? Скажете, куди саме?
Ну, звичайно, це не секрет. До мене приїхав іноземний інвестор, який зацікавився нашими системами, тож я відправила хлопців зустріти його.
Тому є підтвердження.
Звичайно. Вони були на вокзалі, потім привезли інвестора сюди. Фізично неможливо при цьому заїхати до Гришкевича, яка живе на іншому боці міста.
Ви знаєте, де вона живе?
Так, бачила в особовій справі.
Навіщо запитували справу?
Я запитувала справу не тільки Гришкевича, а й усіх менеджерів. Побачила фінансові нестиковки. Ну, з'явилася підозра, що хтось з них мене обкрадає.
Це так?
М, Поки невідомо. Можливо, помилка. Слухайте, мені неприємно чути про зраду мого чоловіка. Але я б не вбивала за це. Я б мстилася інакше.
Наприклад?
М-м, позбавила б його усіх грошей. Він повністю залежить від мене. Після цього він би сам заліз у петлю.
Зрозуміло.
Мені, звичайно, цікаво, хто і чому його вбив. Буду вдячна, якщо повідомите. Вибачте, зараз маю працювати.